У понеділок, першого квітня, пил з пустелі Сахара накрив більшість областей України, що спричинило тьмяне небо, повідомляє Укргідрометцентр. Хвиля тепла із західного Середземномор'я, яка принесла до нас аномально високі температури повітря, останніми днями захопила ще й пил із Сахари. Це добре видно на супутниковому знімку з платформи ЄЮ-Метсет. Мешканці західного регіону могли спостерігати це ще вчора, а сьогодні він пошириться на більшість областей України. Небо буде тьмяним. Такий допис сьогодні був опублікований на Фейсбук-сторінці погодньої служби. Подібне явище спостерігається в Україні не часто, але трапляється раз на кілька років. До території України такий пил із північної Сахари надходить у вигляді дрібнодисперсних часточок. Також фахівці запевнили, що небезпеки не виникне. Запиленість повітря пустельним пилом – це не пилова буря. Для пилової бурі швидкість вітру має бути вищою. Будь ласка, не плутайте легке погіршення видимості через пил із небезпечним стихійним явищем. Не уявляйте зайвого і не панікуйте, зазначено в дописі. Все ж фахівці повідомляють про деякі застереження, а саме закликають зачиняти вікна, оскільки пил може бути шкідливим для людей похилого віку, дітей, а також для людей із респіраторними захворюваннями. Також кременчуцькі лікарі рекомендують не панікувати та вживати більше води. Норма для дитини – півтора літри на добу, для дорослого – два літри води. На зараз різні джерела повідомляють про різний ступінь забруднення у Кременчуці. Від задовільної якості повітря до високого рівня забруднення. Ситуація змінюється щогодини, тож зверніть на це увагу. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.